Доброго дня, міжрамковий простір. Да? Ми повинні завжди учитувати, що міжрамковий простір має бути приблизно від 4 мм до 9. Якщо він буде менше, ніж 4 мм міжрамковий простір, тобто затруднен проход для бджоли, вони його будуть просто заклеювати прополісом, вони будуть склеювати рамки між собою. Якщо буде міжрамковий простір більше 9 міліметрів, то вони будуть його просто застраювати стільниками, тим самим склеють рамки між собою. Тому завжди дотримуйтесь міжрамкового простору від 4 до 9 мм. Цей простір винайшов Лоренцо Лангстрон. Хоча і до нього воно було, але іменно він запатентував свій винахід, що всі проходи в бджолиної сім'ї є 8 мм. Тобто під потолочною доскою і над рамками має бути теж такий самий простір від 4 до 9 мм. Далі простір під рамками, тобто від рамки до дна. Він становить в літній період приблизно 22 мм. Ну, тобто від 20 до 25 мм це в літній період. В зимовий період деякі бджолярі ставлять навіть пустий корпус для того, щоб збільшити підрамковий простір іменно в зимовий період для кращої вентиляції. Тому тим самим ми можемо регулювати. На літо ми убираємо цей корпус, опускаємо вниз рамки, щоб не тягнули язики. На зиму ми ставимо пустий корпус для кращої вентиляції. Так що, якщо ви самі виробляєте вулики, дотримуйтеся, всіх проходи бджіл повинні бути не менше 8 мм. Відстань між рамками від 4 до 9. Тому що якщо буде менше, вони склеять, якщо буде більше, заложать стільниками і затруднить нам виймання рамок з корпуса. От якось так.